Я за чисте довкілля. Під таким гаслом студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича провели екологічну акцію у скверику імені Сидора Воробкевича біля колишньої резиденції митрополитів Буковини та Далмації. Що спонукало їх до генерального прибирання, знає Іванна Вовк.
Студенти після пар не пішли, як зазвичай, відпочивати, а взяли в руки мітли та граблі, аби прибрати улюблений скверик. Кажуть, що хочуть бачити Чернівці завжди чистими.
Ми знаємо про майбутню реконструкцію цього скверу, але ми розуміємо, що е, наразі не той час для виділення значних коштів. Тому якщо не ми приберемо, то хто? І, відповідно, е, ідея була сприйнята і сприйнята позитивно і адміністрацією університету, і студенти активно долучаються. Ми хочемо облагородити, оскільки розуміємо, що сквер розташований біля всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і що значна кількість туристів відвідує цей сквер. І це є обличчя, одне з основних облич нашого міста.
Учасники акції вирішили прикрасити скверик синьо-жовтими стрічками, а ще їх тішить, що в цьому році тут збільшилась кількість лавок для сидіння.
Сквер – це для студентів просто місце, щоб просто відпочити, забути про пару, тому що деякі студенти після екзамену, після дуже важких пар приходять, приходять сюди просто відпочити, посидіти, прогулятися, подихати свіжим повітрям і забути про суєту нас. Ми вирішили прибрати для цього, щоб було просто приємно пройтися по гарним чистим доріжкам, по гарному паркові.
Та як би студенти не старалися зробити цей скверик чистішим, все одно залишаються ось такі байдужі люди. Просто біля дівчинки, яка замітає.
А они, они как раз и подметут.
Тому варто пам'ятати, що чисте довкілля перш за все починається з кожного з нас. Іванна Вовк, Антон Романюк, телеканал.